Але от ти кажеш про світ. І я тут з, з боку своїх компетенцій, всяких таких, можу сказати, і з почитаної історії фентезі, що все-таки Толкін тим ще значний і великий, що він перший, хто ставиться на основу добре пробудовану і структуровану, що він мислить цей світ як цілісність внутрішньо несуперечливу і пробудовану на, на різних рівнях.
Світ чаруючий.
Бо якщо ми подумаємо про те фентезі, яке було до нього, Лорд Дансені, якого часто називають в цьому е, контексті, або Хоуп Міллс, або Моріс, або м, ще кілька імен, які ми можемо назвати, з таких важливих, Кемпбелл, то там не буде оцієї, ну, заокругленості, вважайте, е, продуманості всього. Ось що привносить сюди Толкін. Те, що зараз сприймається як база для фентезі літератури, мапа, е, географія, е, внутрішня міфологія цього світу, до Толкіна в такому вигляді його не було.